Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як суспільство часто нав'язує нам роль жертви. Це одна з тем, про які рідко говорять вголос, але насправді майже кожен з нас із цим стикається. Можливо, навіть зараз ти відчуваєш себе в цій ролі і не усвідомлюєш цього. Згадай моменти, коли ти відчував себе безсилим, не тому, що справді не міг щось змінити, а тому, що тебе переконали, що це нормально. З дитинства нас вчили бути хорошими, слухняними, не виділятися і підлаштовуватися під очікування інших. Ми чули: не висовуйся, будь як усі. Ось ми виростаємо, становимося людьми, які бояться сказати ні, бояться бути собою, бояться вийти з цієї ролі. Я пам'ятаю, як одного разу сама потрапила в таку ситуацію. Усі навколо казали: ти повинна, ти зобов'язана. І здавалося, що в мене не залишилося вибору, ніби ця роль жертви була мені нав'язана суспільством. І знаєш, тоді я справді почувалася безсилою, але в якийсь момент я зрозуміла одну просту річ: ніхто не зробить мене жертвою, якщо я сама цього не дозволю. Ми всі інколи стаємо заручниками чужих очікувань. Це як невидима павутина, яка тримає нас і не дозволяє зробити крок уперед. Найважче – це визнати, що ти живеш не своїм життям, а за чужими правилами. Ми боїмося розчарувати інших, боїмося бути не такими або незручними. Але знаєш що? Це нормально бути собою, це нормально не вписуватися в рамки, які тобі нав'язують. Я розумію тебе. Ти не самотній у цьому. Щодня мільйони людей відчувають себе так само, як і ти. І ти маєш право сказати «ні». Я більше не буду грати цю роль. Ти маєш право бути сильним, бути справжнім. Вся наша сила всередині нас. Ми не жертви обставин, не жертви чужих очікувань. Ми люди, і це вже велика сила. Знаєш, я часто кажу своїм клієнтам, шлях до свободи починається з простого розуміння. Я не жертва, я автор свого життя. Як тільки ти це зрозумієш, весь світ навколо тебе почне змінюватися. Так, це не станеться одразу, але кожен маленький крок буде наближати тебе до відчуття свободи. Пам'ятай, ти не один. Якщо ти дивишся це відео, вже робиш перший крок до того, щоб вийти з ролі жертви. І я буду поруч, щоб підтримати тебе. Дякую, що був зі мною сьогодні. Підписуйся, ділись своїми думками в коментарях і пам'ятай, ти сильніше, ніж думаєш.